Ніколи не ставте ці імпланти. Я маю на увазі імпланти маловідомих фірм-виробників. Чому саме? Тому що е, у нас щорічно з'являються десятки нових виробників імплантів. Але проблема в тому, що е, в них немає довготривалих років спостережень е, і, відповідно, немає досліджень щодо рівня приживаємості цих імплантів. А які я рекомендую, це імпланти Straumann. Ці імпланти дають довічну гарантію, і вони є відомі на весь світ. На що звертати увагу при виборі імплантів? Перше, це є фірма-виробник імплант, це має бути загальновідомий бренд. Також на поверхню, з якої зроблений імплант. Якщо детальніше пошукати в інтернеті, ви можете знайти. Сучасною поверхнею вважається ес ел ей поверхня, яка дозволяє робити, яка дозволяє утворювати кістці навколо імпланту значно щільніше, і імплант, відповідно, фіксується в кістці значно міцніше. Ось. Ця поверхня має більше пор і дає можливості більше врости кістці в неї. Також на з'єднання імпланта з тим перехідником, на якому фіксується коронка. З'єднання має бути конусне. Це самий сучасний варіант фіксації. Він дозволяє уникнути мікропідтікання, інфікування імпланту всередині. Також на то, з якого матеріалу зроблений імплантат. Фірма Straumann виробляє імплантати з матеріалу Roxolid. Це їхній запатентований матеріал, який містить до п'ятнадцяти відсотків цирконію. Це робить імплант більш твердим, міцним на перелам, на п'ятнадцять відсотків більш стійким до зовнішніх чинників.
Добре, а чому якість і довговічність так мають значення, якщо всі імпланти по факту, ну, по формі одинакові?
Форма у них трошки відрізняється, і це форму саме різьби вибирає лікар під конкретний випадок клінічний. Але якість надзвичайно велике значення має, оскільки навіть при будь-якій роботі, чи одиночній, тобто на одному імпланті є коронка, чи в тотальній роботі, нам важливо кожна опора, щоб вона була якісна. Це так, як якісний фундамент будинку, це так, як якісні опори в моста. Чим якісніший імплант, тим довговічніша робота.
А яка різниця між мокрими та сухими імплантами?
Угу. Дуже гарне питання. Мокрі імпланти відрізняються від сухих тільки тим, що в процесі виробництва, упакування, транспортування і зберігання вони знаходяться у фізрозчині. А це дозволяє не утворюватись окисній плівці навколо імпланта. Відповідно, коли той імплант встановлюється, уже між самим імплантом і кісткою немає оцієї окисної плівки. Знову ж таки, з'єднання набагато міцніше кістки з імплантом, і воно відбувається швидше. Відповідно, такий імплант швидше приживається, краще приживається, утворюється якісна кістка біля нього, І, відповідно, в подальшому більше навантаження може нести. Чим більше може навантаження нести імплант, те саме, тим більш тривалим ви будете користуватися тими зубами. Також бувають ситуації, коли в пацієнтів є недостатньо кістки. Тоді у нас є два варіанти. Або йти на кісткову пластику, що здорожчує дуже сильно е, кінцеву вартість і е, вимагає об'ємнішого втручання або ще додаткового втручання. Тому в таких ситуаціях ми часто рекомендуємо використовувати саме імпланти Straumann лінійки B L X. Вони мають агресивнішу різьбу, і це дозволяє первинну стабільність імплантата більшу отримати. А це, в свою чергу, дозволяє одразу зробити тимчасові зуби і комфортно користуватись зубами. А не виключно, що можна користуватися і іншими імплантами. Просто імпланти Straumann, які виготовлені з матеріалу Роксоліт, дозволяють тим же ж чотирьом, шести чи восьми імплантам нести на п'ятнадцять відсотків більшу нагрузку. А це на п'ятнадцять відсотків більше шансів, що все буде окей.
А скажіть щось про відторгнення, бо всі люди хвилюються, що імпланти просто-напросто повипадають. Чи це правда і чи є якась різниця між виробниками?
Імпланти відторгаються. Про це часто можуть говорити бабусі під під'їздом. Насправді процент приживлення у Штраумана дев'яносто вісім відсотків. Плюс після операції кожному пацієнту ми даємо паспорт на імплантат, який е, надає гарантію на, саме на Штрауман довічну. А це означає, що ви в разі там ситуації, і що ви попали в ті два відсотки, ми безкоштовно замінюємо цей імплант. Єдиним, чим ви ризикуєте, це часом інтеграції. Тобто, якщо імплантом якісь є моменти, ми його замінюємо, і ви ще там два-три місяці мусите довше чекати на кінцеву роботу. От і все, весь ризик.